Ого, вітер. Друзі, добрий ранок. Сьогодні субота і нове відео на каналі. Я вирушаю зараз на роботу. Їду в штат Вісконсин, місто Медісон, на той самий готель. Вже майже його закінчив, сьогодні залишилось там доробити декілька деталей. Як приїду туди, я вам покажу. Але спершу маю завести маму на роботу. Вон мама йде. Ми їдемо на моєму робочому фургоні. Мама не має автомобіля, не вміє на ньому їздити по буднях. Маму на роботу возить сестра, бо їм якраз по дорозі. А по вихідних завжди маму вожу я. Щастя, здоров'я, все найкраще.
Теж. Гарного дня.
Пока. Мама працює в готелі. Графік в неї буває різний, буває по вихідних працює. Ну як завжди по вихідних працює, а в неї взагалі вихідні там бувають вівторок, середа, посеред тижня десь. Завжди готель на вихідних більш загружений. Готель такий Double Triple Hilton, здоровий готель. А я забув додати, що мені потрібно тепер заїхати на свій склад в офіс до себе на роботу, хоч він закритий, там маю забрати цеглу і відвезти на один об'єкт, також Медісон, на той банк, до речі, де я був, де я силіконив банк, такий маленький, хто дивився мої відео, той, можливо, пам'ятає. І потім їду на готель, там мені на тому готелі роботи десь на дві години. І додому. Такий в мене сьогодні розпорядок дня. Так, у нас ще навіть хтось працює сьогодні тут на складі. Ось наша локація. Мій старий фургон. Що у них тут відбувається? Доведеться ще годину чекати. Я от тільки що дізнався, що цю цеглу привезуть сюди о дев'ятій годині, а зараз ось вісім дванадцять. Тому зараз посиджу, почекаю.
Вон як загружав цеглу в бокстрак, я зараз буду їхати на бокстрак. Зараз перекладаю силікон, свої пістолети в кузов до траку і сідаю, їду на тракові. Так, мені тут десь дали ключ від воріт від, на job site, на той готель. Тому сьогодні, мабуть, ніхто не буде працювати. Обід. Кока-кола. Так, свій вен я тут запаркував. І їду на тому бокстракові. Так. Трачила. Сижу в трачилі. А зараз їду. Так, тут треба все чітко, треба пристягатись. Що тут так, кондиціонер працює. Дзеркала видно, все видно. Я вже колись на цьому тракові їздив, їздив аж далеко. Їздив в штат Колорадо. На моєму венові було б їхати дві години, а на тракові тепер вже дві з половиною, два сорок. Десь так. Швидкість повільніша, довше займає часу тепер. Коротше, сьогодні субота повністю в мене робоча. Займе часу багато, цілий день. Ну, я не шкодуюсь, наоборот радуюсь, більш paycheck. Я в п'ятницю прогуляв минулого тижня, я хворів. І от зараз за п'ятницю якраз відробляю.
Esa carita pa' mí top ten. Yeah. Si vamos a ver, ese frío que terminamos en el motel. Porque calentura la de aquella noche.
Взагалі не знаю, де тут реєстрація на цей автомобіль, де страхівка. Просто сів та й поїхав.
Prendemos doce, porque calentura la de aquella noche.
Ще на бокстракі.
Que no nos cachen, lo volvemos a hacer nuevamente. La pasamos rico en que picamos. Solo pa' ti, babies, que gastamos, yeah.
Виїхав на хайвей і трошки офігел. Як на ньому наші драйвери їздять, я не знаю. Во-первых, він не розганяється.
Його кидає по всій дорогі, я зараз руль кручу, ловлю його по полосі. Будка здорова, вітер щас парусність, його тормозе. Коротше, він переключається то на нижчу передачу, то на вищу. Бо йому важко їхати проти вітру. Попереду зараз буде дорожня плаза, я заїду на неї і куплю собі щас води. А то я свого фургона забув собі взяти і мене вже почало сушити, бо їхати на хайвею на цьому тракові це просто жесть. І постійно, ти їдеш постійно в напрузі, ти не розслаблений. Ти їдеш постійно, його ловиш по цій полосі, вітер, дивишся по дзеркалам.
What a waste of love.
Я заїхав ось на легкову парковку. Зараз я тут стану на дві полоси. На дві парковочного місця. Отак от. І все. Піду куплю води. Зараз покажу вам цього трака, цього монстра. На базі Ford Econoline. У мене був такий вен старий з такою мордою, з такою кабіною. Був такий бокстрак. Він у нас був розмальований графіті. Ви бачите, тут коли ще прийшли вандали якісь і балончиками розмалювали цю будку, ми його заново перекрасили в білий колір. Відчуваю себе прям далекобійником. Вон траки, романтика, траки, travel плази, коротше, я на бокстракі їду. Контент сьогодні різноманітний, не те, що я все время силіконю, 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 шви та шви. Ну, все одно я їду зараз силіконить, але їду не на своєму вені, як завжди, а їду на тракові. Тому для мене це якийсь такий excited day. Дві бутилки за чотири долара. Непогана акція. Ще бутилки не маленькі.
Carry one with us.
Ну. Як де? Трачила. Що це за діч? Нормально, поворот вставлений. Ой-ой-ой-ой. Ой. Поїхали далі. Ще півтора години їхати.
Добре, що я вже дорогу знаю на пам'ять навіть в сусідньому штаті, штаті Вісконсін. Так, під'їжджаю до цього свого готеля. Мушу зараз швидко засиліконити. Зараз покажу, що я тут мушу засиліконити. Ось, бачите, ці дві полоски. Одна і друга. Оце чотири шва, коротше, біля цегли. З цього боку, з цього, з цього і з цього. І потім їду вигружати тут цеглу. Зараз швидко стрибаю на той підйомник, годину працюю і їду. З цього об'єкту на слідуючий їхати півгодини. Зараз на вулиці вже жарко. Зніму цю рубашку. Вдіваю страховку. Вон, бачите, де резинка стирчить. На тому моменті я вчора закінчив, я вчора тут був. Я взагалі тут цілий тиждень був і працював над цим готелем, його стараюсь вже закінчити. І на слідуючому тижні заберуть цей підйомник, тому я через це в суботу так приїхав і готовий закінчити, попрацювати. Взагалі я мало по суботам працюю, але, але коли я і працюю, то взагалі до обіду. А сьогодні в мене такий повний повноцінний день виходить. Ось, бачите, цими двома кнопками опустив люльку і тепер перемикаю ключ, щоб можна було його заводити. Бачите, тут синє і тут синє. Щоб заводити його з люльки. Тепер йду сюди. Це і завожу. Завівся, зараз складаю свої ці ці сосиджі. Беру пістолет, одіваю страховку, швидко працюю. Я даже навіть не буду зараз знімати, бо хочеться швидше це все зробити. Все. Зараз наступний кадр вже, як я це все зроблю. Ну що, я закінчив силіконити. Зараз розбираю той підйомник, щоб його могли забрати. Тут я ложу це все до наших матеріалів.
Ну як, я тут не все ще закінчив. Я закінчив в основному все по верх- верхній частині приміщення, все з підйомника. А потім ще буде робота тут працювати над першим поверхом. Бачите, я дійшов сюди, наприклад. І тепер можу з землі в будь-який час спокійно доробити. І вікна. Бачите, тут цеглі силікони, там вікна за силікони, коротше. І ці шви, які я фарбував зеленим. Ось він. Там третій. Другий, третій, точніше. Взагалі непомітні. Тут так само ось подоходив донизу, коротше, що можна буде знизу потім його це все доробити. Бо ще, дивіться, перший поверх тут не зроблений. Ну, вікно це я робив. Кондиціонери не зроблені. І тут дійшов ось до цього. Коротше, скрізь так до цього подоходив, що можна достати потім буде з землі. Бачите, все рівно не, недороблений ще пінопласт. Ще вони будуть штукатурити його. Там дійшов тільки до кінця зеленого. В общем, сюди ще й мексиканці будуть приїжджати, ще й я буду приїжджати сюди. Я думаю, ще не один раз. Зараз треба ще заправити цього дракона. У ньому вже закінчується бензин. Так, так, бензин, не дизель. Такий великий трак їздить на бензиновому ві вісім. Тритон. Мотор у нього. Не знаю, який об'єм, напевно, п'ять і шість чи десь так. Чи шість і один. Тут ось табло є, і показується, скільки відпрацював годин двигун і скільки залишилось дизеля в баку. І все. І все. Швидко справився. Це все за допомогою автоматичних пістолетів, яких я маю. Два штуки, вони мені так допомогли на цьому об'єкті. Просто цей готель, в ньому більше силікону, чим в обичному готелі. То що оце цегла. Тут цегла, ці шви поробили. Взагалі, якщо б готель був повністю з пінопласту, то цих би швів, би, звичайно, б не було. Я б швидше це все зробив. А так, бачите, затягнулось. Ну як затягнулося? Два тижні, коротше, це робив. В загальному. А так я приїжджав через деякий час. Там тиждень приїхав. Місяць назад був я минулий тиждень. Ну, цей тиждень, що зараз субота вже. Ах!
Так, закрити ворота ці. І вчора мені прораб дав ключ від забору. Там вже я приїхав, ви бачили, ворота були відкриті. А якщо б я приїхав без ранку, то вони були б закриті. Він мені дав ключик від замку, я мушу його положити там в одному місці, в якому мені, мені показав, щоб він з понеділок його забрав. Бо я вже сюди приїду колись. Ключик я ложу сюди. А це така погана заправка, бо тонка горловина і бува бензин виливається. Наскільки я пам'ятаю, наша компанія купила цей трак, саму кабіну і раму, і будку купили окремо, і потім поставили цю будку на цю раму. І вийшов у нас повноцінний <laughs> бокс-трак. Напевно, так дешевше було. Да, єдиний мінус, що на цьому об'єкті, на цьому банкові немає форкліфта. Якщо я зараз через півгодини приїду, там не буде мексиканців, то мені прийдеться розгружати вручну, тому що я не хочу їх ще чекати, гаяти час. Я лучше почну сам тихенько його розгружати, чим швидше вигружу, чим, тим швидше поїду додому. Що, під'їхав я до банку до цього. <clears throat> Ось. Гарбічка вже була готова. І переробляють, ось ложать цеглу. Щось, коротше, Тім Стівенс, застройщику, не сподобалось. Тепер наша компанія пішла в убиток, щоб переробити цю гарбічку. Всім, хто зараз їсть і дивиться моє відео, всім смачного. У мене п'ятихвилинний брейк. Зараз швидко поїм і почну розгружати ту цеглу. Я не знаю, де я вигружати, ось достав палетку.
Пінопласт нагрузили на всякий випадок, якщо б на повороті чи при тормозах цегла попадала, то попадала б на пінопласт, щоб не побилася. Він тут не потрібний. Поїде назад зі мною додому. Блін, шкода, що немає форкліфта. Автобус щось заїхав. Ага. Школьників забирає. Зараз ще менеджер подзвонить цьому мексиканцю, його звати Мені. Мені Пак'яо, боксерчик. Зараз, якщо він тут, а він до мене зараз підійде і поможе це зробити. Якщо нема, то прийдеться самому це все розгружати. Ну як, мені то й не впадло, я можу. Що тут його розгружати? двадцять хвилин. Далі Русичок. Нормально, приїхав на другий об'єкт вже. Зараз треба кирпич розгрузити. Да. Да. Ну як ще на склад цей трак поставить, потім додому. А ви ж? Робочих днів п'ять, а вихідних двоє. І так нечесно. Вихідні, вони є вихідні. Роботи і так хватає. Завтра малого день народження. Так само подумайте. Робочих днів там скільки в рік? Мимо вихідних. Це триста шістдесят п'ять днів в загальному в році, а робочих скільки треба порахувати, я напишу ось тут. А день народження одне, і мушу я на нього бути. Де б я не був би, там, чи в Колорадо, чи в Індіані. Мушу планувати так, щоб проводити свята, всякі вихідні з родиною, бо родина – це саме найголовніше, що є в світі. Не гроші, не багатство, не машини, не... Окей, здоров'я і родина. Саме головне, що може бути. Менеджер попросив поробити фотографії, як виглядає тут це все. Ну, білим щось воно виглядає. А, вони ще будуть його мити. Це ж тільки положили цеглу, ще митимуть її. Ось я тут буду вигружати. Зараз йому так само так зроблю фотку. Отак. І попросив, скільки тут цементу ще. Цемент лежить всередині. Мортар. Скільки тут?
Ну ось скільки. п'ять шість мішків. Приблизно десь так. Окей. Відправляю фотки. Фотки відправляються, а я лізу вигружати цю діч. Беру оце. Що не так з стоп-сигналом? Ну, звичайно, як в нашій роботі трак постійно загрузи, розгрузи, ліса, доски, цегла, загрузи, розгрузи. Форкліфт бах, і все є. Бачите, як погнуто. Це що погрузчик під'їжджає і гне ці ці ручки. Ура! Розгрузив. Розвантажив я йому цю цеглу. Трошки спотів. Але не запахався, ну як трішечки. Нормально. Зайняло трошки часу, десь сорок хвилин. Але спокійно собі. Розвантажив і можу їхати додому. Все. Зараз якраз, напевно, мають мекси приїхати. Але мене вже тут не буде. Добре, що я дорогу знаю навіть в штаті Вісконсін.
Мій телефон знайшов AirTag тут, у цьому тракові. Дивіться, протречено весь мій маршрут. Ось я виїхав, ось я приїхав в Медісон, спочатку на одну точку, потім на другу точку. І тепер ось їду назад. І воно показує весь маршрут. Я не знав, що тут є AirTag. Но я знаю, що це по-любому ж з моєї роботи вкинули сюди. Слідять за водителями, за драйверами. От я й приїхав. Зараз четверта вечора. У нас на складі вже нема нікого, мій фургон стоїть. То я паркую цього дракона тут. Забираю свої речі. І на тому все. Траки наші, трейлери. Все як ж завжди, так, треба не забути тут свої тулси, інструменти. Зараз під'їду на венові і все. Все висипалось. Все, дякую, що подивились це відео. До наступних зустрічей.